Соборного послання Якового читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Браття, хіба криниця з одного джерела б'є водою солодкою і гіркою? Хіба смоковниця, брати мої, може родити оливки або виноград родити смокви? Ні, солонець не може дати води солодкої. Коли хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, не хваліться і не говоріть брехні проти правди. Це не мудрість, що сходить з висоти, а земна, тілесна, диявольська. Бо де заздрість та чвари, там безлад і всяке лихо. Мудрість же, що походить з висоти, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння, нелицемірна. Плід праведності сіється в мирі тими, що мир чинять. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже, до заздрощів прагне дух, що живе у нас? І більша дається благодать, тому й сказано, Бог противиться гордим, смиренним же дає благодать. Слава тобі, Господи, слава тобі. Дуже глибока думка сьогодні приходить до нас з цього листа, де таке є пояснення, так? Воно є дуже наочним. Каже, чи може одна криниця з одного джерела давати воду солодку або гірку? Одне джерело, якщо воно б'є якоюсь водою, то та вода або є добра, або є погана. Подібно так само, якщо дерево, яблуня, є доброю, вона родить відповідно які плоди, або добрі, або погані. Тобто не може так бути поганою, але родити добре. І це говорить про те, що може бути нашою мудрістю. Так? Ми всі хочемо бути мудрі. Ми всі дуже раді, коли нам кажуть, о, дивися, який він мудрий, дивися, які він гарні поради дає, дивися, як він гарно мені може пояснити. Так? Мудрість, яка є справжньою, яка походить від самого так, неба, оця мудрість, вона є завжди, має якусь характеристику. Так? Якщо правдива мудрість, то там немає ні заздрості, ні сварки, ні гордості, ні брехні. Так? Якщо чоловік є мудрий, то в нього всього того поганого не мало би бути.
Бо мудрість, що походить з висоти, вона є чиста, повна миру, поблажлива, примирлива, повна милосердя, добрих плодів, безстороння, нелицемірна. Бачите, що означає бути мудрою людиною? Мудрою людиною – це не тільки відповідати правильно на запитання, коли нас викладач щось питає. Бо мудрість так само ще має оці характеристики, так? Мудрість завжди прагне миру. Мудрість завжди прагне, є лагідною, так? Не такою строгою, яка накидається. Поблажлива мудрість. Так? Мудрий чоловік, він завжди старається мирно обійти всі справи. Так? Тому десь для нас важливо так само дозрівати у цій мудрості, так? Не лише інтелектуальні. Так? Інтелектуальна – це є більше, що зв'язано з нашим розумом. Ми можемо бути інтелектуально супер, можемо всі завдання айтішники можуть виконувати успішно, так? Але це не означає ще бути мудрим. Бо мудрим – це є стиль життя, це є, як ми себе ведемо, як ми реагуємо, що в нас всередині є, так? Бо можемо бути інтелектуально дуже підковані, так? Але ми можемо бути хитрі, ми можемо бути брехливі, ми можемо бути підступні, підлі. Тобто є багато речей, які, власне, спотворюють нас всередині. Тому десь для нас кожного подивитися всередину, так, чи є багато того всього непотрібу у нас, тому що через то і будемо мудрі, інакше будемо глупі. Бо, як ви знаєте, що злий сатана, він є ангелом і він є дуже інтелектуальним, дуже мудрим в значенні такої мудрості хитрої, так, підступної. І він вміє підійти до нас, він вміє нас перехитрити, він вміє нас обв'язати так своїми порадами, що ми дуже швидко ведемося на ці всі поради. Тому мудра людина – це ще більше про те, що ми можемо знати, а як ми живемо одні з другим. А особлива характеристика цієї мудрості – це бути покірним, не гордим. Каже Яків, Бог противиться гордим. От Бог не переносить гордих, але смиренним, покірним дає благодать, дає свою допомогу, так? Простягає свою руку. Той, хто є покірний, той, хто є смиренний, тому Бог простягає свою підтримку. Бо інколи ми кажемо, Бог мені ніколи не допомагає, Бог ніколи не хоче мені щось від себе дати, так? Треба запитати себе, чи я є в стані прийняти цю допомогу.
Бо гордий, гордий ніколи не хоче, щоб йому допомагали. Гордий каже, ступися, я сам то зроблю, не переживай. Так? Впертий. Я, давай я тобі поможу, давай я тобі покажу. Ні, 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 я все знаю, відступися. Є така інколи так само така спокуса наша, так? Та гордість, яка не дозволяє, щоб хтось нам в житті допоміг. Хіба вже тоді, як добре гримнуся лобом в якусь ситуацію, вже настільки буде критично, тоді скажу, помагайте, рятуйте. Але може бути дуже вже пізно. Так? Тому пильнуймо над тим, чи ми є смиренні, покірні, так, які вміємо запитати, які вміємо попросити, які вміємо прийняти допомогу старшого, або горді, які вперті і стоять на своєму, і тут що хочеш роби, так, навіть бульдозер може переїхати, але все одно я лишуся гордим на своєму. Тому працюємо над собою. Гарного всім дня, слава Ісусу Христу!